Всі ці композиції я підготувала на замовлення до Дня матері. І вже рано, вже зранку вони поїдуть дарувати гарний настрій матусям. Букети, які не потрібно ставити у воду. Просто подарували і поставили на стіл. Це дуже зручно. Зручно створювати ці букети, зручно їх транспортувати. Ось так, просто мамі на кухню подарували, їх поставили букет, і мої букети завжди знаходяться в центрі уваги. Це дуже класно. А ще по секретній методиці вони зібрані і вони будуть дуже довго стояти. І все це я розповідаю на особистому наставництві. Особисте наставництво може бути як і офлайн, коли ви приїжджаєте до мене в студію. Для професійних флористів це може бути на один день. Для тих, хто хоче відкрити свій квітковий магазин, це може бути на три дня. І також в мене є онлайн-наставництво. А за більш детальною інформацією пишіть мені у Директ або під коментарями слово «хочу». А що саме хочу? Хочу безкоштовний відеоурок, який буде йти цілу годину. Просто коли я навчала дівчинку на особистому наставництві, ми створювали композицію. І я ось так поставила і наживо записала цей живий відеоурок. Тому, кому цікаво, я з радістю вам відповім. Також я розповідаю про контент, про зйомки, про як вийти на новий рівень, як створювати композиції. Тому що не завжди виходить створити класні стильні композиції. Їх ще й потрібно продавати, розумієте? Тому це також дуже велика праця. І для того, щоб скоріше вийти на новий рівень, щоб у вас було багато замовлень, як створювати ці замовлення, як їх правильно прописувати, як спілкуватися з клієнтами, як в магазині все грамотно облаштувати. Повністю всі етапи я готую для вас на особистому наставництві. Також я даю вам усі посилання на матеріали, тобто я вас навчаю створювати отакі всі букети, і на кожній деталі я вам даю посилання. І ви за три дні зможете створювати такі ж самі букети в своєму місті і дарувати гарний настрій разом з нами. Тому скоріш пишіть мені у директ, ваш наставник, флорист Анжеліка. Муа!